Опік такий. А тим часом, знаєте що? чотириста тридцять два перегляди на минулому ролику. Укрпошта така собі. А от нова буває корисною. <laughs> Ах. Ой, люденьки, спека аномальна, плюс тридцять дев'ять, а зараз тільки одинадцять ранку. Капучино. Майже холодне вже. А я, знаєте що? Я вирішила собі макіяж зробити. Ой, я не знаю, в таку спеку це так якось страшно звучить. Ні, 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 жодних тональників, нічого там, щось трошки зараз зробимо. Не знаю, захотілося мені так. От. У мене в косметичці забитись можна, щоб ви розуміли. Тут буквально все. Я все ще дивлюсь білявку в законі. Минулий раз я не доглянула. Може, мені просто подобається цей вайб нульових. Чи яких, коли воно там вийшло. Не пам'ятаю. А ще кажуть, мають серіал знімати, чи то фільм з нею. З Енн Хетовей «Щоденники принцеси». Чудово. І ще там щось будуть дознімати. Клас. Все, на що мене вистачило, це зробити брови і трошки нанести туш, і все. І ще оце, оце вирішила. Зараз до ладу приведу і взагалі буде супер. Якби, знаєте, на плюс тридцять дев'ять ідеальний макіяж. Але я одміркою чую, що коли буде спека, то ця вся туш просто опа, і все. Ти кажеш, що воно дуже смачне, та? А, а ти вже пробувала?
Пробуй. Дуже мені таке десь не, не розлипасило.
Але окрім мене вже хтось їв, так? <laughs>
Я бабуся.
Сьогодні звільнили ще дев'яносто полонених наших. Я зараз дуже, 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 дуже зраділа, бо це хороші новини. Але потім якесь таке дивне відчуття виникло. Типу, у двадцять першому столітті я радію через те, що з полону звільнено дев'яносто людей. Бо війна, мать його. Люденьки, що ж так спекотно, це капець. Ну так, нам повернули світло, я в таку спеку вирішила зробити собі капучино. Логіка. Логічно. Так, і ще в нас там так, у нас там липучка. Липучка де мух. Знаєте що? Бо в нас капець, якщо завелось багато. Знаєте, що мені ця липучка нагадує? Поїздки до дядька в село. Не знаю, мені так просто запам'яталось. Поїздки в село на канікули. Ну, згадайте собі. Е, ночівлі в палатках, риболовля, яка ніколи не закінчилась риболовлею. Що там ще? Гулянки, п'янки, в котрих я участі не брала.
Хеллоуін, в якому мене брат налякав до усраченьки. Ну, не мене, а ще одну мою знайому. Нас обох. <laughs> Ховалися під столом. О Боже, це було щось. Ну, одним словом, ті, хто так проводили літо, мене зрозуміють. Так, до речі, щодо сережок, які мені в минулому ролику нібито прийшли, вони прийшли, вони вже є на новій пошті, чекають на мене. А я не хочу в таку спеку нікуди висуватися. Я, слухайте, я тут говорю з вами, я тут дихаю, мені вже спекотно, не то, що йти і це ще... Ні, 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 ні. А в мене ще й серіал, слухайте, е, називається «Дикий», турецький. Вже двадцять сьома серія. Людоньки, це такий гаплик. Це просто у вас там... Я... Ви дихати не зможете <laughs> нормально з кожною серією. От. А ще подивіться, як мої когтики вже відросли. Так швидко. Я тільки е- четвертого числа як зробила. А сьогодні яке? сімнадцяте чи яке? Вже от треба робити знову. Напевно, зроблю білі, не знаю. Добрий ранок. Чудо. І стільки в нього п'ятнишко тут. Зюбеня моя. Зюбеня така моя. Така моя любов. Коротше кажучи, він всю ніч не давав спати. Мур-мур-мур-мур-мур-мур. І більш нічого. Зюба моя така. Прикиньте, у нас впав дощик. Трошки легше стало. Так, так. Сявка. Так, людоньки, не звертаємо увагу на мій вигляд. Це не про це зараз. Ви не уявляєте, що. Ем... <clears throat> Е, <laughs> я доторкнулася випадково до миші. Господи Боже мій, я просто... Коротше, це була випадковість. Це там на, на задньому дворику, там, де я завжди роблю якісь фотографії. Не суть. Коротше, я думаю, боже, господи боже мій. Ви, ну, вдумайтесь, тобто я, оце, оце, о, господи. Боже, ой, я не можу. Коротше, я просто думаю, що доторкнулася і чуть не вмерла, і мене там, я не знаю, знаєте, оці маленькі інфарктики, які стаються, що людина не відчуває. От в мене їх за секунду тому, в мене їх сталося, напевно, штук двадцять, сто двадцять. Боже.
Які надаються професійні, глибокі, з поясненням.
Так, мало того, що вони вже доволі таки відросли, то в мене ще сталася така ситуація. Так, і от на іншому теж таке саме.
І ось тут. Ну, знаєте, у мене таке відчуття, що це чисто від спеки. <laughs> Що тут уже ніякий гель не витримує. Так, я сподіваюся, що на цей раз це вже то, що мало прийти. Так, людоньки, схрестили пальчики, бо не дай Бог, це не ті сережки. Прикиньте, я зараз відкриваю, а там, а там все розломане. Не дай Боже. Ну так, тут так акуратно, а там... Це що, гримить? Угу. Вибач, Муся.
Що?
Ну там на задньому фоні мама. Так, ну принаймні упакували. Боже, яка милість. А, я так розумію, це і є подаруночок. Зараз відкриємо. Це, це як завжди, очікування реальність, але ну, реальність не така вже й погана. Зараз я вам детальніше їх покажу. Основні, які я купила, а ті, що в подарунок, зараз. Боже, навіть маленьку коробочку поставила, гляньте. Уй, яка милість. Я не думаю, що вони довго прослужать, але все-таки. Зараз покажу. От. Ну, в розмір моєї рученьки і мого зламаного когтика. Ну, я скажу, картинка себе виправдала. Щоправда, я думала, вони розміром будуть більше. Ну, це, як завжди, це не має значення. І оці подаруночок зараз відкрию. Картина маслом просто. Телефон просто на заряді. Хотіла сказати, що сьогодні настрій в мене якось покраще буде. До речі, я вже одягнула ось ці, що нібито подаровані. Спочатку я думала, що я їх проплачувати маю, а вони сказали, що це подарунок. Яка милість. Ну, скажімо так, ось такі я б собі не купила. Бо для мене це якось надто мило, надто якось з хрестиками би швидше купила. <laughs> Але вони гарні. Доволі навіть. Ну, тут освітлення бажає кращого. Але яка різниця? Це ж відеощоденник. Я знімаю тоді, коли мені того хочеться, а не підпадаю під рамки блогерів, щоб освітлення грало. От в фотографії освітлення має значення. Ну, в відеороликах теж має, але я ж по фотографії, якби, так.
Я не ходила, тетя Оля їде.
Добре.
Ну, хоч дав.
Ніченька була просто вогонь. Такий от добрий ранок. Кан, хто мені всю ніч спати не давав? М? Ну так, в принципі. Комусь байдуже. Ну я просто не можу. Кан. Кс-кс-кс-кс. То мій красунчик. Боже, люденьки, ви тільки погляньте, яка краса. Ні.
Ох, як добре. Все-таки, люденьки, зараз в Україні помити голівоньку – це велике щастя. Той, хто зрозумів, той зрозумів. Так, я ще думаю, як це все зараз вкласти, бо я тут тут дещо <laughs> робила. Не робіть так, як я. Не піддавайтесь імпульсу і не стрижіть собі чубчика. Ну, до речі, мінус один. Вже можна шкодувати, що я його обрізала? Ні, ну, ну добре, нормально вийшло. Гарно. Там от мама. Сама випрямляє собі волосечко. Лівою. Так, люденьки, мені прийшло бажання навіть макіяж зробити. Ну, який не який, але зробити. І ще є великий плюс, на сьогодні не так спекотно. І не буде відчуття, що та вся косметика просто опа і злетить з мене. І що найкраще, в нас сьогодні впав дощик. Ну, не злива, звісно, але дощик, люденьки, це, це, це кайф. Так, а ще знаєте що? В історії з моїм моральним станом і з психологом є певні зміни. Більше нічого не скажу, але добре, що вони є. Щоб ви розуміли цю погоду, яка зараз в мене, це ідеальний час, щоб дивитись сутінки. Мені ще сьогодні в тіктоці мелодія попала з цього фільму, з першої частини. І я така: господи, стримайте мене хтось. Ну, я стрималася, як бачите. А ще, що важливо, я доглянула серіал. Вони фінал першого сезону зробили на самому цікавому. Бляха-муха, ненавиджу, коли хтось так робить. Ну нащо? І скільки це аж вересні, чи, чи коли воно має вийти? По одній серії в суботу, чи по дві. Боже, я вже забула, що таке чекати на кожну серію. А ще я сьогодні хотіла завантажити ролик, але в ім'я того, що домашній інтернет у мене під хандрою, непонятно чому. От, а зараз в мене мобільний, і я на мобільному хотіла завантажити, він в мене сповільнився. І мені показало, що один ролик, який там має скільки, сімнадцять-дванадцять хвилин, я вже точно не пам'ятаю. Спойлер. <laughs> е, то мені показало, що воно буде завантажуватись дві-три години. А хто не знав, то коли ти завантажуєш той чи інший ролик в ту чи іншу соцмережу, є певні алгоритми годин, коли ти можеш то завантажити. Ні, ну постійно можеш завантажувати, але є певні години, коли це робиться краще і більше людей тебе бачить. А ще, до речі, що мене засмутило? Вчора глянула аналітику. Е, вісімдесят один відсоток зі ста мене дивиться без підписки. Нічого не хочу сказати, але могли би підписатись, бо якось несправедливо. Хоча так, не підписуйтесь. Я і так буду вам десь там в рекомендаціях.
Кайф! Сьогодні зранку я злегка прогнала Кана від себе, бо хотіла спробувати поспати. Він на мене образився, пішов до мами. Канусятко, ну не ображайся. Ну маленький. Ну манюня моя. Ну манюсечка моя, ну, ну. Ну що ти такий? Ну, ну не будь такий. Ну, канусяточко, ну, ну мій мурмур. Ну не обіжався. Баня моя, ну, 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 думаю, ну не обіжався. Ну не обіжався. Ти, ти знаєш, що я тебе сильно люблю, ну, ну манюнечко моя. Ну, ну, забиня. О, Боже, яке ти недобре. Ну не злився. Ну не злився на мене, ну ні. Ну, ну, ну Боже, ну не злився. Ну не обіжався. Ну, ну мур-мур-мур-мур. Ну, канусятко, ну. Злюка маленька. Ну не обіжався на мене. Ну чого ти такий сильний? Ну боже, ну, ну зяба моя. Ну не обіжався на мене. Ну не обіжався. Ну, ну що? Ну не обіжався. Ну не обіжався. Ну зяба. Ух ти, кусюча жаба. Кусюча жаба. Кусюча. Все. Козявка. Ну ти ж моя любима, ну ти ж це знаєш. Ну ти знаєш. Ну по цимбалах. А мене тут совість мучить, ну йо-моє. Козявка. А. Бо ти жаба моя. Ну не обіжався. Ну не обіжався. Ну ні, ну не обіжався. Ну ти така попочка маленька. О, подивіться на нього. Ой, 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 ой. Ти жаба. Ти свої закакулечки там загрібаєш, а мені цьомати, так? Так? Хитра попа? Хитра? Ти знаєш, що я тебе дуже люблю? Ти знаєш? Козявка. Закупка суперважливих продуктів. Зефір, прянички, резинки і сирочки. Ну і головне, фломастери. Це було смачне рагу.
Буду йти цілий.
А це домашня сливочка.
Людоньки, це дощик. І кава. І моє улюблене печенько. Вчора я, до речі, інтересну штуку намалювала. По-моєму, це одне з найкращих моїх творінь за останній час. Зараз, ще вчора було ось це. Не знаю, мені чогось так хотілося. Хто там мене питав, де ті ідеї беруться? Вони ніде не беруться, вони просто малюються. Ось. Ну, погодьтесь, краса. Ну, гарно же. Мене трошки лінії підвели, бо я не розраховувала, що кожну буду промальовувати, але вийшло доволі гарно. В ідеї всього оцього, оцього не було, це я додала. Може, не ідеально, але мені так більше подобається.